Друзі, привіт! Мене звуть В'ячеслав, ви знову на моєму каналі, а це значить, що вам дуже цікаві автомобілі з Америки. Переважна більшість сьогодні автомобілів купуються або гібридних економічних, або взагалі електричних, таких як наш сьогодні підопічний. Це Chevrolet Camaro. Ні, перепрошую, це, звісно, не Camaro, це Chevrolet Bolt. Bolt, тобто молнія. Саме така в нас машина, і це не звичайний Bolt, це Bolt EUV. А це означає, що наша машина трішечки більша, ніж звичайний Bolt. Дівчатка, напевно, зараз кажуть, що 15 сантиметрів це не велика різниця, але саме настільки, саме на 15 сантиметрів наша машина більша, ніж звичайний Bolt. І переважна більшість цих сантиметрів, до речі, у нас безключовий доступ, тому ми можемо відкривати машину. Ага, він безключовий, але не на всі дверцята. Тобто маємо відкрити так і ось так. Тож, що таке 15 сантиметрів? Це ми залазимо в машину. У мене зріст я маю 180 сантиметрів. І я маю запас між колінами та передніми сидіннями приблизно 10 сантиметрів. Тож, якщо б це у нас була звичайна машина, звичайний болт, то я вже, напевно, торкався спинки переднього сидіння. Також наш болт EUV трішечки вищий, тому я не торкаюся даху головою, незважаючи на те, що в нас максимальна версія Прем'єр, у нас є панорама, тому трішечки нижчий в нас дах. У нас є тут підстаканник, дві зарядки, це звичайний USB з USB Type-C, як бачите. У нас є панорама, є підсвітка, ну, два підстаканники, більше нічого на задньому ряду у нас нема. І ще трішечки більше у нас став багажник. Чому я почав з заднього ряду та багажнику? Бо це саме те, що відрізняє наш болт. В нашому випадку це щось 350 літрів, у звичайного болта це щось 300. От саме ці 50 літрів це те, що відрізняє болт EUV від звичайного. У нас є ще таке підпілля, на жаль, нема запаски, є підсвіточки, є крючочки, дійсно складаються ці. Нема, на жаль, електроприводу багажнику, навіть в максимальній версії. Але в нас є камери кругового обліку, це камери 360. І тут їх трошки є. Дивіться, це одна камера, це друга камера. Тут ще у нас є якийсь датчик. І ще в нас маємо дві камери в дзеркалах заднього виду. Маємо ще камеру в передньому склі і маємо камеру в передньому бампері. Тож машина дає дуже-дуже красиву картинку. Чому саме був обраний болт?
Ну, по-перше, у власника цієї машини вже був досвід роботи з електромобілями, спілкування, так би мовити, з електромобілями. 3 роки він від'їздив на автомобілі Chevrolet. Що, чому Chevrolet? На автомобілі Nissan Leaf, і це непоганий вибір за свої гроші був 3 роки тому. Але на сьогодні хочеться їздити трохи довше, трохи дальше, з трохи більшим комфортом, може навіть з більшою динамікою. Тому замість Ліфа, який проїжджав влітку десь 120-130 км, а взимку десь 80, був куплений Chevrolet Bolt. В нашому випадку, так як машина в нас вже 22-го року, в нас батарея 65 кВт, а це дає нам заводські дані, запас ходу десь близько 395 км. Насправді, реальність такова, що по Харківській області ця саме конкретна ця машина 22-го року з пробігом 16 тисяч кілометрів зараз проїжджала десь 380 кілометрів, і ще машина писала, що є запас руху десь на 50 кілометрів. Тож реальних 400-420 ви можете розраховувати. Зараз у нас за бортом мінус 5, трохи зимно, як ви бачите, листопад почався дуже красивою зимою, тож маємо запас ходу десь близько 280-290, так нам обіцяє борткомп'ютер. Але при цьому ми маємо підігрів сидінь, клімат-контроль, підігрів керма, все в нас світиться, все в нас працює, це дуже приємно. Тобто ми їздимо з комфортом, не зважаючи на ті тривоги, які в нас сьогодні, на жаль, є в місті. Тож, друзі, за скільки грошей можна купити взагалі собі Chevrolet Bolt? Якщо ми розмовляємо про Bolt американський, який почав продаватись на американському ринку десь з початку 2017 року, там була батарея 60 кВт, він був трохи коротший, трохи менший, на ті самі 15 сантиметрів. Тож цю машину можна привезти з Америки приблизно в бюджет 13-15 тисяч доларів на сьогоднішній день. За 13 тисяч доларів це буде доволі така уставша машинка, але непоганий болт 15-16 тисяч доларів на сьогоднішній день на аукціонах, це листопад 23-го року, можна зробити. Там не дешевий ремонт, бо чомусь із незрозумілих причин мені, мабуть, через те, що трошки менший об'єм випуску, на болти запчастини кузовні, на жаль, сьогодні коштують дорожче, ніж на ту саму Теслу. І тих Тесла більше, і на розбірках їх більше, тому Теслу можна купити приблизно в бюджет від 18-19 тисяч доларів, але там буде 50 кВт батарея, 60 кВт болт, якщо вам подобається саме болт, то можна привезти гарний дійсно в бюджет приблизно 15-16 тисяч доларів. Ось такий болт EUV, який пішов з кінця 2021 року з невеличким пробігом в гарному стані, можна зробити приблизно в бюджет від 19-20 тисяч доларів. Але це буде комплектація LT, в якої не буде панорамного даху, не буде безключового доступу, не буде шкіряного салону з електроприводом, не буде системи, яка замінює автопілот. Бо взагалі-то автопілотом це назвати не можна, але є така система, яка стежить за водієм. Ось тут є камера, яка за ним стежить.
І вона дає якусь інформацію о тому, як водій там себе почуває, чи може він вільно їхати далі. У нас маємо величезний екран мультимедіа. У нас стоїть, так як в нас версія Premier, крутезна саунд-система Bose. У нас є сабвуфер, у нас є купа динаміків, грає дійсно дуже круто. Не Range Rover з їх Meridian, але ну, дуже дійсно класно звучить. Приємна дуже машинка. Ось таке в нас є менюшка мультимедіа. Як бачите, у нас вона доволі швидко працює. Дуже багато всіляких менюшок, які нам там розповідають, який в нас заряд батареї, скільки воно там ще проїде. Тож, ось так воно виглядає. Дуже, дуже швидко реагує екран, багато є налаштувань. Все класно у нас реагує. Завжди є момент війти на перше меню. Ось так от бачите, у нас є багато камер всіляких. Попереду, позаду, всі вони різні, дають різну картинку. Можна обрати ось такі камери. Ліву камеру в нас не показує, бо в нас відкрита дверка, от і все. І завжди можна повернутися в режим чотирьох камер. Це зручно, ось так воно все працює. У нас є тут Spotify, точка доступу Wi-Fi. У нас є спортивний режим, кнопочка у відключення системи стабілізації, кнопочка стеження за полосами. У нас є бездротова зарядка для смартфону, два підстаканники, дуже приємне сидіння. Мені дуже зручно в них і вони мені подобаються. А що мені більш подобається, це кермо з підігрівом. Тож, коли на вулиці мінус 5, це дуже зручно, друзі. Мені подобається, всім рекомендую мати машину взимку саме з підігрівом. Навіть не рекомендую, а просто бажаю. Тож, друзі, якщо ви собі на сьогодні бажаєте електромобіль, то Bolt – це дуже гарний варіант. Я вам його особисто рекомендую. Якщо ви не бачили мій топ-10 класних електромобілів, то можете подивитись, десь тут у вас буде посилання. Той топ знімався минулого року і на сьогодні з'явилося багато варіантів. Він не зовсім є актуальним, але там багато корисної інформації. Тож, якщо цікаво, обов'язково подивіться. Також на моєму каналі є багато відео. Якщо ви собі шукаєте автомобілі з Америки, то звертайтеся, я вам обов'язково їх підберу. Саме цю машину привозив я, вона приїхала липень місяць і вже з липня проїхала майже 7-8 тисяч кілометрів, десь так. І за цей час, якщо машина користувалася, виключно заряджалася вдома по двотарифному лічильнику, то повна зарядка цієї батареї, це 65 кВт, коштує близько 90 гривень. За 90 гривень машина проїжджає 400 кілометрів. Дешевше ви нічого на сьогоднішній день не знайдете, щоб їздити. Тож це дуже зручно. Беріть машини з Америки та катайтеся. Якщо вам це цікаво, підпишіться на мій телеграм, в описі буде обов'язково кнопочка, можете натискати. Там побачите багато цікавих лотів на кожен день. Я публікую, по яких цінах вони продаються, тож навіть якщо я не вгадав, є багато конкурсів, наприклад, «Вгадай корча». Тож, якщо ви ще не підписались, обов'язково підписуйтесь, цю машину люди теж вгадали.
Тож, друзі, а ми поїхали покатаємось і дізнаємось, як їде машина з двигуном 200 кінських сил. Бо заводські дані обіцяють нам десь близько 7,3 секунди 0-100. Як на мене, непогано. Тож поїхали це перевіримо. Цікаво, як же вона їде. Ну, не будемо довго тримати інтригу, бо насправді я-то на ній вже катався і я, як вона їде, знаю. Їде вона прикольно, на свої 200 коней дуже приємна машинка. У неї класна ергономіка, бо можна відрегулювати кермо як по висоті, так і по виліту. Кермо саме шкіряне таке товстенне, з підігрівом. Це дуже прикольно. До речі, давайте його ввімкнемо. З підігрівом, з вентиляцією сидіння, вони електричні, але, на жаль, немає пам'яті. Електричні дзеркала маємо, мультикермо, кнопки у нас тут, є ззаду ще кнопки, у нас автоматичне світло, у нас автоматичні двірники, тобто максимальна комплектація. У нас дзеркала з автозатемненням, у нас є дійсно дзеркала тут з підсвіточкою, є панорамний дах, все прикольно. Сьогодні ми знімаємо на іншу камеру, тож ми ще не знаємо, як воно буде. Це перший в нас такий досвід. Вмикаємо драйв такий. А, ще вам не розповів про оцю одну кнопочку. Це режим кермування однією педаллю. Тобто машина, якщо от вімкнений драйв, бачите, нога не на газу, і машина не їде, бо ввімкнений режим однієї педалі. Машина повністю сама гальмує в ноль і тримає машину тормозами, поки я не натисну на газ. Це прикольно, але я більш звик до двохпедальної машини, навіть не до трьох, вже звик до двох педалів. Тож будемо кататись у двох педалях. У нас тиша. Друзі, в нас взагалі-то абсолютна тиша, бо машина електрична і майже не чути, як воно тут все працює. Я випадково натиснув на круїз і щось воно там кудись собі поїхало. Дуже тихо. В нас, на жаль, тарахтять тут якісь кастрюлі. О, ну що ж, маємо, що маємо. Це, знаєте, як була колись реклама Rolls-Royce, коли вони казали, що тікання часов – це єдине, що ви почуєте в своєму автомобілі. І навіть головний інженер Rolls-Royce на те відповідав, я їм давно казав, що з тим годинником треба щось робити. Так само і тут. Машина дуже тиха, і навіть роботу годинника ви не почуєте, бо він електронний. Тож, можна їхати та дивитись багато камер, це дуже прикольно. Машина непогано кермується, але про це трошки згодом. По поганій дорозі вона їде прикольно, але треба розуміти, що це не зовсім кросовер. Американці подавали його саме як кросовер, але ну важко бути кросовером повноцінним, коли в тебе Кліренс лише 120 мм. 120 або 130, щось таке. Це, ну, чесно кажучи, небагато на сьогоднішній день. Так, у неї передній привід, у неї доволі жорстка підвіска і майже немає звісів. Тож непогано вона їде по нерівностям, але якщо у вас є якась глибока колія або треба кудись заїхати, де треба непоганий кут рампи мати, то це не той випадок, бо вона низька, 120-130 мм. Але для будь-яких ситуацій в місті вам того вистачить, бо дуже короткі звіси маємо і машина їде прикольно так на морді, скажімо так. Мені не вистачало тут навіть літніх шин, всесезонні мішлени, які тут стояли, до речі, по тестам непогана резина. Друзі, навіть якщо у вас така безпечна машина, як Chevrolet Bolt першого покоління або EUV, до речі, зараз ви побачите це відео, то обов'язково користуйтесь паском безпеки. Його не дарма придумали, це саме те, що збереже вам життя. І спробуємо. І спробуємо навіть зараз проїхатись в режимі спорт. Натиснемо на цю цікаву кнопочку. Ну, чесно кажучи, у спорті вона їде, ну, прикольно, прикольно. Вона дуже різко реагує на педаль газу. Ми не будемо прямо з міста тупо, але ось зі швидкості 40 педаль в пол, і вона дуже класно прискорюється. Дуже класно. На жаль, не дуже довго. Коротше, машина розганяється до 145 км максимальної швидкості. Більше вона не розганяється. Але якщо ви любите пошашкувати трохи в потоці, то для міста просто цих 200 коней, ну, з головою. Просто з головою. Вона дуже класно прискорюється, причому з будь-яких швидкостей. Тож, якщо у вас є досвід кермування автомобілем Nissan Leaf, то ви знаєте, що машина непогано прискорюється до швидкості десь 60 км на годину. Далі машина скисає і їде вже не так швидко. Тут трохи інша історія, до швидкості Майже 130-140 вона прискорюється класно. Зараз я, до речі, лише у кінці нажав на гальмо, а спочатку гальмував виключно рекуперацію. Тут у нас є така кнопочка на кермі, і вона дуже класно, дуже велика, дуже потужна така рекуперація. Якщо у вас є досвід керування фурою, як, наприклад, у мене, лежачі поліцейські, ми перестрибуємо, взагалі машина не має ніяких питань навіть на зимовій резині. Тож, якщо у вас є досвід приблизно такий, як у мене, керування фурою, то ви знаєте, що там перше, чим користується машина, коли спускається з якоїсь великої такої гори, то перше, що ви вмикаєте, це ретардер. Це трансмісійний тормоз, який тормозить машину завдяки потужності двигуна, там пневматичної клапанної системи, але взагалі не користується тормозами, бо фура важка, і якщо ви будете то гальмувати виключно тормозами, на великій гірці можете їх спалити. Тож тут користуються приблизно такою ж логікою, нащо нам пускати тормоза і цю енергію руху на нагрів, якщо ми можемо її закинути обратно в батарею. І якщо ви будете доволі активно цією кнопочкою користуватися, то у вас буде непогано знижуватись запас руху. Якщо ви будете кататись виключно по місту, то ця машина взагалі ідеальна, як на мене, бо в неї є передній привід, непоганий запас потужності, дуже класна система паркування завдяки камерам 360. На жаль, автоматично паркуватись вона не вміє, але непогано допомагає, бо є парктронік передній, є парктронік задній, є камери, все це дуже зручно. Ну і такий інтерфейс в неї зручний, такий підлокітник, два підстаканника. Мені дуже подобається. А з режимом однієї педалі, ну, треба до нього звикнути. Взагалі-то їздити на ньому можна, ви звикаєте буквально за півдня до нього. Ось я відпустив гальмо, машина стоїть. Також гальмує машину переважно за рахунок тормозу. І доволі активно, я вам скажу, тормозить. От я тут в пробці десь підкатуєшся, взагалі ніяких питань нема. Взагалі. Машина стріляє, слухайте. Ну, динаміка по місту навіть трохи забагато. Тож, якщо ви будете дотискати до підлоги, то, ну, ось я взагалі одною педалькою торможу. І дуже зручно. Нема у нас ніяких питань. Можемо їздити, нікому не заважати. Бо дуже-дуже дійсно навіть без спорту. Ось я прибрав ноги, машина стоїть. Прикольно. Дуже, дуже такі незвичні відчуття. Можна звикнути та їздити дійсно в режимі однієї педалі, але якщо звикнути. Я поки що не звик. Мені зручніше користуватись ретардером, але ж тут не ретардер, а рекуперація.
У нас є система сліпих Зін, Нін, Марін. Це дуже зручно, машина нам підказує. У нас, коли працює система, коли в нас працює круїз-контроль, то в нас ще працює система автоматичного гальмування. І власниця цієї машини мені вже розповідала, як вона по місту на швидкості десь близько 60 км на годину проїжджала повз якесь ДТП і щось там трошки задивилася, як там справи у хлопців. І несподівано машина вдарила по гальмах. Вдарила так, що в неї все полетіло з заднього сидіння. Вона подивилась вперед, вона навіть трошки злякалася, і вона побачила, що впереду стоїть машина. Тобто ця машина взагалі в ноль зупинилася та врятувала грошенята, життя або просто ж передній бампер цієї прекрасної машини Chevrolet Bolt. Тож, друзі, якщо вам сподобалась така машина, ви хочете собі американський автомобіль, не обов'язково Bolt, може це буде Tesla. До речі, Tesla зараз купуються набагато більше, ніж болти, бо всі хочуть собі якось трошки повипендрюватись. Хочеться людям, щоб вона була більш така понтова, пафосна, тому купують собі Тесли. Але якщо ви хочете собі якісний електромобіль, то повірте мені просто на слово, якість збірки Chevrolet Bolt вища, ніж у Tesla трійка. Просто, просто повірте мені. Скоро на моєму каналі ви побачите ще й огляд автомобіля Tesla трійка. Ми таку привезли нещодавно, зараз збираємо в Харкові, як люди її пофарбують. Я на ній теж покатаюся, вам все це розповім. Тобто якість підгінки тут деталей, всіх матеріалів тут вища, ніж у Тесли. Тож, якщо вам не потрібні понти, якщо вам, може, потрібна машина в кузові такому універсальному трошки і не така популярна, як у всіх, бо Tesla на сьогоднішній день везеться така кількість, що їх буде точно значно більше, ніж автомобілів Chevrolet Bolt скоро на вулицях. Тож, якщо вам хочеться трошки виділятися або трошки зекономити і привезти машину дешевше, ніж Tesla, бо якщо це буде Bolt LT або Bolt першого покоління, то він все одно трішечки дешевше, ніж Tesla привозиться. Тож, люди, звертайтеся, підписуйтесь на мій телеграм, дзвоніть, пишіть, і я вам зроблю таку класну машину. Будете теж кататись з комфортом, економлячи свої грошенята. Бо я нагадую, повна зарядка цієї машини по нічному тарифу на сьогоднішній день, листопад 23-го року, коштує 90 гривнів. За 90 гривнів влітку ви проїдете десь 400 кілометрів шляху, взимку це десь 280-300, залежно від того, який у вас режим по місту чи за містом, чи це буде Дуже холодна пора року, скільки ви собі вимкнете або включите, бо якщо ви користувалися таксі і їздили в таксі на цих ліфах, то ви, мабуть, бачили, що там або стоїть дизельна автономка, яка гріє салон, або вони взагалі часто їздять без обігріву, щоб таким чином подовжити собі шлях. Так само ви можете зробити і тут. Реально ця машина в трасі дуже економічна і проїжджає тих самих 400 кілометрів. Коротше, якщо ви тримаєте швидкість не більше ніж 90 км за годину, вона реально проїде близько 400 км по трасі без клімату. Якщо ви їдете з кліматом 110-120, то дійсно запас ходу буде трохи менший. Але реально по місту його теж вистачає на приблизно 350-400 км. Це ви взагалі ніяк не думаєте, куди і як ви захочете поїхати. Чи будете включати клімат, чи ні. Тож, якщо у вас є де заряджати свій автомобіль, електромобіль на сьогоднішній день для міста це просто ідеальна машина. А завдяки таким машинам, як, наприклад, Bolt, у якого вже батарея 65 кВт, то якщо вам дуже захочеться поїхати кудись за місто, то вже на сьогоднішній день в Україні багато зарядок маємо, і 400 км запас ходу по трасі, якщо ви будете їхати 90, це достатньо, щоб ви десь поїхали, за півгодинки добили там ще 200 км і доїхали куди вам треба, без питань. Там поки десь переночували, зарядились до повного і доїхали знов. Тож на сьогоднішній день на цій машині їхати можна без питань. До речі, у мого друга була така машина попереднього покоління з батареєю 60 кВт, і він реально на ній до війни подорожував країною. І він з Харкова їздив до Дніпра, далі їхав там в Дніпрі, підзаряджався. Каже, поки там пішли, там погуляли, трошки пообідали, десь там 40-50 хвилин машина постояла на зарядці, машина добила заряд, доїхала до Ніколаєва. В Ніколаєві ще півгодинки попили каву і доїхали до Одеси без питань. Якщо їхав він на Київ, то він заряджався в Полтаві з Харкова, це 150 кілометрів він проїхав, підзарядився на зарядках в Полтаві і доїхав до Києва. Загальний путь Харків, Київ – це близько 490 кілометрів. Тож на старому Болті, який реально проїжджав теж трошки менше, ніж 400 кілометрів. На цьому це ще легше. Тож, якщо хочеться, на сьогоднішній день у нас така інфраструктура зарядок, що можна кататись. Тож, друзі, я всім бажаю успіхів, дякую, що дивились цей відос. Всіх з наступаючим новим ріком. Бажаю вам скорішої перемоги, щоб все це скінчилося і ми змогли знову кайфувати від життя, катаючись на електромобілях або якихось інших машинах, про які ви мрієте з Америки. Тож, друзі, якщо ви бажаєте собі електромобіль, welcome до мене в Телеграм, коментарі, звертайтеся і вам зроблю таку класну машинку. Ну а я бажаю вам всім успіхів, до нових зустрічей. Бувайте!